Взяв, заглушив, я тільки хотів зняти, як ти мучиш цю скотину.
Так не так надо, я зараз підходжу, такі 2 годи простоя, бурки.
А ну давай, буркай.
І завівся.
Газку тільки дай трохи.
Та газ тут холостий, я так поняв, нормально виставлений, бо оця херня не робить вообще.
Та там пружинка улетіла десь.
Та ні, треба агрегата каткувати, він посіви гарбузові, особливо по огородам, і оприскувача той же ж маленький.
Чим би дитина не бавилася, би не плакала. Да. Тут ціла майстерня, йо-моє. І знову всім привіт. Як бачите, ми не скучаємо, працюємо на всю. В общем, братуха вирішив свого тракторця трохи підкурочить. Робимо на нього таке щеплення. Стояло в нас яке щеплення, де воно там? Ось було таке щеплення у нас, типа відцентрове. Ну, воно така фігня. Буксує. То вирішили переробити на обичне таврическе сцеплення. Переточили із класики передній тормозний диск. Ну, дискові тормоза, передній цей. Задній барабан з восьмерки, ступиця з восьмерки. В общем, пізніше покажу, з чого воно все там состоїть. <clears throat> Бо я теж собі не скучаю. Взяв собі роботи трошки. Лист металу. В общем, є така телега. Nissan Sunny. Ну, не в смысле Sunny, ну хоча він і Sunny. Дяді Саші мого, короче, Ніссанчик. Надо поустранять отакі дефектики. Не знаю, хочеться, конечно, зробити його поскоріше. Ну, вже як получиться. Отакі ось дирочки є у днові. Там світиться насквозь. Ну, в общем, трошки є. Там теж он дирочка. Так що поки трохи займаємося, бо роботи валом. Надо щось робити, блін. Тоже і ця робота під'їхала. Обіцяв колись. Ну, в общем, надо робити. Так що поки попутно і там будемо показувати, і там будемо показувати. Все, слідкуємо. Так, та що ж. По цій телегі діла йдуть дуже медленно. Не то, що геть зовсім медленно, блін.
Я навіть не знаю, як тут ускоритись. Де вона та деталька? Коротше, повирізав отаке. Ось о, трухляк. Більш-менш до чистого металу. Хоча теж дядько каже, ти мені підвари як-небудь, аби тільки вона їздила ще год чи два покаталась, щоб. Десь хотів показати, блін. А, ось. Щас. На дворі вона у нас лежить. Коротше, там жорсткость така була всередині ще одна, знизу під машиною. Коротше, я її одрізав. Замість неї вже уварена отака. Там он дирочка осталася. Я її даже трогать не буду. Цій машині і так пойдет. Ось такі діла. Це виходить, що там глушитель стоїть. Не знаю, може, блін, його замажу потім знизу чимось герметиком якимсь. Ну, коротше, отаке. Поміняли на отаке і сюди ось вон латку підготовив, зараз буду уварювати. Так, що в нас? Заварили ми так оцю латочку. Отакий у нас ґрунт. Зараз ми його отак заделаємо. Все, хай собі сохне. Ну, в общем, що? Не нравится мені ця підлога, потому що вон дырка есть. Короче, гнила, трухла така, блін, вроде чистий метал. Начинаєш варити, пропалює дирки. Короче, буду вирізати опять його отак кусками, оце все дніще треба міняти. Тому що воно струхло. І якщо дивитися із-під низу, о, видно, яке воно зоряне небо. Відтіля не видно дирочок. А з-під низу, коли дивишся, то, короче, трухляк. Так що поки що такі діла. Поки на цьому завершимо. А там далі буде видно. Так що продовжуємо. Да, день пройшов. Що ми зробили? День, вечір після роботи, коротше. Залатали там, вирізали нафіг теж гнилятину, вирізали отаку дирку. Це тільки пів підлоги. Ну і тут ось очистив, коротше, згнило. Буває. Ну нічого. Завтра, я думаю, ми це полатаємо. І почнемо робити оце ось арочку. Якби за ці виходні його зробити, ну, це, звісно, було б дуже хорошо. Ну, подивимось.
І так, що у нас по цьому Нісанчику? Та що у нас по ньому? Потихеньку то двигаємося. Сьогодні другий день тільки начався, як ми його почали робити. Ну як начався? Може, часа два тільки робимо. Тому що їздили на Кременчуг, кислоти поміняли, півдня прокаталися. Ну, що ми вспіли тут побачити, що я б такі машини вже б ніколи, мабуть, не робив, якби хтось просив, ні за які гроші. Тому що його час уже настав, скажімо так. Тут прикол який? Вона вже, ця машина, робилася не один раз. Тут ось лонжерон зам'ятий. Вона була бита. Ну, коротше, да, тут капець. Оцей лонжерон зам'ятий і не витягнутий. І виходить, що оце колесо на 5 см назад стоїть. Ну, то не саме страшне. Вирізав я отут, де задня балка. Це я ось те, що вчора латав. Тут днище. Короче, крепление балки сейчас восстановлю. Оце все примерно позакриваю. Ой, та да. Якось так. Це не восстановлення, це чисто аби, як кажуть, до пенсії дотягти. Короче, оце ось. Тут усе повигнивало, тут повигнило. Я не знаю, я ж кажу, якби щоб це машина не родича, ніколи в житті б не взявся. А там взагалі дирка насквозь на тій стороні. То, напевно, я просто позакриваю дірки, полатаю, та хай він 2 года доїжджа. Ну, це капець, це капітальний ремонт, це даже. Це не капітальний ремонт, це реставрація вже, можна сказати, тому що це не ремонт, а тут вирізаєш цілі куски і, виходить, заготовки назад уварюєш повністю, блін, не знаю. Вирізаєш одну деталь, приварити її нема до чого. Вирізаєш ту деталь, вона теж згнила. І, коротше, так пішло, пішло, пішло. Це до того, що некоторі люди приїжджають і кажуть: "Поміняй мені, пожалуйста, пороги". Та можу поміняти, в принципі, ну, стоимость така-то, така-то. Ой, а чого так дорого? Тому що порог поміняти — це просто накладку, а там всередині жорсткостя, всередині всі оці перемички, все його восстановить, це не просто поміняти порог. Це отак, як оце отут. Оце ось отаке усе. Тобто поміняти порог можна приліпити, воно потім через півгода опять відпало. А оце все хто буде робити? А воно ж сюди вода попадала, і там всередині все згнило теж. Тут ось випухло таке оце все, воно вже шпакльоване, воно вже варене, тут латка на латки, коротше. Не знаю. Покажу, як я цю штуку зроблю, як вона вийде. Но виводить в ноль я його 100% не буду. Воно того не стоїть. Ото такі діла. Так, що ми маємо на тепер? Пройшло ще часика півтора. Полатав лонжерон.
Гнилятину, навіть підлізти вирізати ніяк. Всю не вирізав, навіть вон світиться дирочка. Попробував відкрутити оцей болт, воно все так заржавіло, що боюся вже, якщо хіба що вийде воно колись, тоді вже прийдеться знизу оце все вирізати тут повністю болгаркою і восстанавливати. Бо це теж треба балку викидати. А щоб балку викидати, треба її поставити якось, щоб вона стояла. Бо так вона зараз на цьому стоїть. Ну, в общем, поки не варіант. Зараз поки ось оставив кріплення сідушки рідне. Ай, зараз під низу залізу. Отаке воно тут є. Зараз всередині ще балончиком задую. Воно не більш-менш, воно живе, нормально. І зараз роблю ремвставку, отак аж оце його перекрити, а то весь пол повністю, щоб закрити. Оце я тут поприхватуюсь до полу. Туди лізти не буду. Та да, хватить поки й цього. Я хоч би це вспів зробити. Бо дядько просив, щоб я 2 недільки, не довше. А в мене як 2 недільки, зятєва машина стояла. Коротше, була в мене колись тавруха. Зятя, верніше, не в мене. Пороги були ніякі теж, типа, давай поміняємо пороги. Та фігня ділов. 2 неділі зараз і поїхав. 3 года з половиною, мабуть, простояла та машина, поки я її переварив. І то, якби зятюха вже в останній момент не прийшов, не помагав, стояла б вона, мабуть, до сих пор. Так що з мене тепер всі сміються, якщо що, 2 неділі. Так що, якщо що, то за 2 неділі все зробимо. Ну, а так дядько, я ж кажу, попросив, щоб реально за 2 неділі довше не цей, бо йому машина треба. То щоб спіну те зроблю, оце зараз підлатаю, оце підлатаю цю сторону. Ну, в общем, поки цим займаюсь. Так що такі веселі історії. Так, в общем, що? У нас тут отак. Дно заляпане. Туди ремвставочки вставлені. І зробив я отаку ще ремвставочку сюди. Ну, вилізло там ще гнилушечка трошки. Туди ще латочку треба буде положити. Всередині в нас отак. Все, лонжерон той підлатав трошки. Гнилятинку повирізав, новим металом позашивав. І все. Оце все закриється. Ну це вже не сьогодні. Сьогодні я вже замахався, ну я в баню. Все, тут навіть ось профіль отак підігнув трохи. Все як має бути. Поштирим вставка. Отут не стик, тому що потім арка ще буде вітіля лататися тут. Там убереться. О.
Ну, а в общем, кому цікавий такий контент, то можу посовітувати канал ВиталийМатвиенко. Як він каже, мастер, который работает с огнем и металлом, как Вакула-кузнец. Там, кстати, дуже цікаві відео. Мені дуже вообще нравится, як він балакає. Він там мать-перемать, гне-перегинає. В общем, скажем так, 18+, контент хороший. Дивитися можна, як він машини восстанавливає. Це, конечно, там ще той кінь з яйцями. Як він каже, кому нравится, ставим лайк, а не нравится, то, короче, а не, підписуємося, ставим лайк, а не нравится, короче, і мать його в'юб. Ну, короче, <laughs> там дивитися треба, він дядько веселий. Так що то таке, посилання на його канал оставлю, кстати, в кінці відео. Кому цікаво, я ж кажу, ремонт автомобілів, то, конечно, да, дядько той толковий такий. Ото такі діла. Так що на сьогодні хорош. Сьогодні в нас що? Субота, 9 година вечора. Учора ми четвер. Да, ой, п'ятниця. В четвер ми пригнали машину. Вечором я її розібрав. У п'ятницю після роботи я почав оце все робити. Сьогодні вже субота, вечір, це вже така робота. Трошки, звісно, спішу, дуже сильно не роблю такого, ну, прям в ідеал не виганяю. Просто стикую, варю, стикую, варю і все. Якось так. Ну все, продовжуємо. Ну що ж, праздник тот же день второй, да, як кажуть. Так оце і в нас тут така сама біда. Зайчиків нахватався капець, бо з маскою варить ніяк. І так пропалюється, а з маскою вообще варить буде аж ніяк. Що в нас получилось? Тут у нас все залатане повністю. Там залатано, туди залатано, пішов, отут отаку аж латку накинув. Потім тут залатано, тут прихвачена типа латка. Там воно таке. Ну, короче, понятно, що це не ідеальний ремонт. Ну, якось так. Сейчас будемо починати саме сладку часть. Сейчас будемо цю арку восстанавливать. Так що ж. Поки я сейчас піду перекурю. А потом що? А потом правильно, потом начну розрізати і потом уже покажу. Так що їдемо далі. І так, і так, і так. Сьогодні у нас уже понеділок, 11 година вечора. А ми продовжуємо працювати. Це ми скільки? Четвер, п'ятниця, субота, неділя і понеділок. Ну, четвертий день, будемо казати так. Хоча, по суті, три тільки. Ну, нічого. Що ми зробили? Зараз покажу. Коротше, тут почали ліпити арку.
Во. В общем, з кусочків наліпляю. Трошки некрасиво. Ну, я її шпаклювати, наверное, не буду. В общем, отака там гнилятина, все вирізається, з кусочків восстанавливається. О, по дверки отак воно все зроблено. Такий типа зазор. Тут трошки наверх кинув, тому що дверка дуже сильно тут торчить. Потім тут вона утоплена йде. І тут опять вона торчить. Короче, либо сама дверка, либо сам кузов. Ну, в общем, якось нехорошо. Так, сейчас мы включим свет. У нас тут киловаттник есть. Секундочка. Оба. Во. Що я покажу? Отут ось, що у нас усередині. В общем, там залатав. І оце отак його кусочками вилатав. Получається, воно там всередині загрунтоване. Вон видно, аж потьок по металу пішов. Ну, це понятно, що все вирізатиметься. Потім оця латочка стане ось сюди. Закриється буде порог. Якоби. Во, ну і всередині ще не відкриватиму, чи відкриватиму. Отам он теж позалатував, там он дірочка світиться, то гравітексом задується, я думаю, буде все нормально. Так, підлога тут все зроблено. А що в нас отам? А там у нас отаке. Повністю дніще поміняне. Так що якось так. Бо думав повністю арку цю зробити. Ну, коротше, вчора не вспів, у неділю півдня теж прокатався, прогуляв. Ну, не виходить, коротше, щоб не відходити. Бо можна, звісно, і з сніг упасти, то теж лишнє. Так, це вберемо. Все. Дверка тут закривається, все нормально. Що по тракторцьові казав, покажу. Сцеплення, яким макаром зроблено сцеплення. Зварена отака штука ось. Такий вертольот. Це він буде кріплення ось сюди ставати всередину отут. І на нього ось восьмерочна ступиця. І отаким макаром усе набрано. Буде прикручений, болти треба проточити, щоб сюди прикрутити. Ну, коротше, на 19 не стають з цієї сторони всередину болти. Треба їх трохи проточити, під ключик на 14 поробити. Або на 13. І потім прикрутиться. І все. А далі ж набирається просто обичне сцеплення, корзина. Ну, понятно. Все, то вже потім покажу колись.
Так що такі діла. Кіловатничок виключаємо. Відео трошки довге вийшло. Вибачайте. Ну, в общем, занимаемся ми отакими ділами. Так що скучать не приходиться. Ну, а машинку треба зробити, віддати, тому що вже скільки? Четвер, п'ятниця, субота, неділя, сьогодні понеділок. Це вона п'ятий день у мене. Ну, ще, грубо говоря, днів 10 і треба буде віддавати. А роботи по ній ще ой як багато. Так що все, всім щасливо, пока. Забув додати. Оце ж виходить тут потім оце все. Отут відміряється пластиночка так з маркером. Акуратненько по дверки малюється, що воно таке велике з запасом і робиться. Потім воно все обрізається і підварюється кантик, той, що всередину буде загинатися. Ну, то вже як зроблю, покажу. І тоді буде все класно. Тоді буде і подкрилок цеплятися, і все буде воно прямо по заводу. Що, є у мене брат. Не дає мені по утрам поспати. Трендить на мене вічно, як я десь кудись машиною поїду. А це дзвоне. Витягни. Витягнем. Щас, якщо мене не стягне сюди теж, то витягнем.
Трактора треба було заводити і трактора.
Ну, от зараз я тебе додому одвезу і приїдеш трактором. Ех, да.
Пробуємо.
Шикарно, ну звісно.